Перехватывайте, мы едем по канатной в сторону Приморской.
В центрі Одеси погоня. Патрульна поліція переслідує авто самооборони. Водій мінібуса порушив правила, розгорнувся через подвійну смугу. Документи копам показав, але чекати, доки складуть постанову, не забажав.
Зараз у нас немає часу. Форс-мажор, ми маємо їхати. Ми зупинилися, дали всі дані, я свої можу дати теж. Будь ласка, в мене є посвідчення, можете переписати.
Ні, добре, а ваші дані не потребують.
Всі дані не потрібно. Тоді ми їдемо.
Бус переслідували крізь півміста. Заблокувавши нарешті авто, копи закували водія та пасажира в наручники. Тим часом прибували поліцейські та активісти. Найбільш активних довелося затримувати.
Вам говорят отойти!
До райвідділу доставили чотирьох молодиків, серед них заступник сотника та комендант штабу самооборони. Доки на затриманих складали протоколи, на вулиці їх чекали з півсотні обурених товаришів.
З точки зору як очевидця, то вони працювали взагалі непрофесійно. Там ну, <laughs> кидали деяких людей лицем в асфальт, там сідали на них, кричали, пшикали балончиками. Самого такого якогось супротиву їм ніхто не чинив взагалі.
Зрештою, на водія мінібусу склали два протоколи за порушення правил дорожнього руху. На це пішло 3 години, після чого порушників відпустили. Однак звільнені самооборонівці відправилися знімати побої. В активістів лишилися синці від наручників. Одному з них сльозогінним газом опекло очі.
На землі я лежав отако. То мені якийсь несповна розуму поліцейський отаку ногою мені сюди хотів зламати мені ногу, отако. В ножі, знаєте? Я себе відчув євреєм сьогодні в нацистській Германії. Ніяких прав в тебе немає.
В поліції вважають, діяли в межах закону. Мовляв, активісти не мали права їхати з місця ДТП.
Необходимо дождаться составления административных материалов, то есть это было еще 10, максимум 15 минут, подписать административные материалы, либо написать, что не согласен, либо согласен, и затем, получив копию, продолжить движение. Однако правонарушители этого не сделали, наперекор требованиям представителей власти.
Чи почнуть проти самооборонівців кримінальне провадження, поки не вирішено. В гіршому для них випадку їм загрожує кримінальна відповідальність за непокору правоохоронцям.